Всім чудового гарного дня. Розкажу вам таку цікаву історію. Колись давно-давно, двадцять шість років тому, коли мені було чотирнадцять років, я дуже мріяла про гарний одяг. Мені подобалось, як моя сусідка, там, де я жила у мами, а, значить, виходила постійно не тільки кудись в якісь місця людні, а навіть біля дома дуже гарно одягнена. Ну, звичайно, в мене не було таких грошей, вона мала чи гроші, чи що, що вона мала змогу себе так одягнути. І я думала, в чотирнадцять років була дівчинкою, якби мені такий одяг, я би була щаслива. Ну, насправді пройшов час, і сьогодні щастя моє залежить від іншого. Я стала дорослою і зрозуміла одне, що якби а, я була хорошою людиною, я би була щаслива. А я тут себе не принижую, але хороша людина — це не та, яка зараз всі подумають, е, правильно вона себе осудила, ми всі тут такі хороші, а вона така сяка. Хороша людина — це там, де ти не промовчиш, а, де когось ображають і станеш на місце тієї людини, яка права. А хороша людина — це та, е, там, де не бреше вона, а каже правду. Е, хороша людина — це та людина, яка може віддати те, що належить їй, але вона розуміє, можливо, комусь це краще потрібно, або просто ж так краще поступити. Хороша людина — це не та, яка дуже гарна, але в той же час навіть в церкві дві гривні не дасть і так і каже: я нічого не буду давати тут, я тільки буду пайки брати, мені повинні, мені все повинні, положено мені, Бог мені все повинен. Розумієте? І багато ще чого іншого. І сьогодні я не заздрю не своїм сусідам. І я, е, значить, мрію, як бачите, про інше. А сьогодні ось така проблема. Розумієте, що мені пишуть в YouTube і в TikTok. Я не буду казати саме що, ну такий як натяк залишу. Коли ти е, щось робиш для людей і викладаєш відео, вони пишуть: своєму брату зроби краще. То, розумієте, хороша людина — це та, яка не піддьоргує людей. Це теж дуже велике зло. І я думаю, що якщо а, зайдуть якісь сусіди і вони ще мають таке всередині проти мене і взагалі проти яких-то людей, або взагалі от носять оцю таку, знаєте, пакость, вони а, себе впізнають.
І, можливо, вони зрозуміють, що таке щастя істинне. І сьогодні я мрію про те, щоб стати хорошою людиною, і я знаю, що лише від цього буде істинне щастя. Всім бажаю всього гарного. Як бачите, на мені футболка навіть не попрасована. Е, ніхто не повірить, але вона не з секонд-хенду. Я її купувала в нормальному магазині. Е, ну, просто в мене з праскою проблема. Я вибирала з дочкою колись праску декілька років назад, а в неї там як дно. А постійно пристає одяг, я боюсь навіть і не люблю взагалі гладити, прасувати. І я боюсь, розумієте, там доска, так кажуть, е, ну, дно, е, я вже і на маленький вогонь, і все ставлю, і не виходить, все одно воно пристає, палить все і взагалі не знаю, чим вичистити. Я до чого веду? І ця, е, значить, наприклад, футболка, вона була купу, куп- куплена, е, я її купувала в магазині, і я вам скажу, я не, ем, не відчуваю особливо якогось щастя, де б я її не купила би. Ну, це не те щастя, яке хочеться мати, розумієте? Реально, нема взагалі ніякої різниці. Е, тому кажу вам, шукайте істинне щастя, те, яке дійсно приносить задоволення, і якщо ви помиляєтесь, ем, розбирайтесь в собі, взрощуйте в собі все правильне те, щоб ви правильно розуміли щастя взагалі іс- істинне в цьому житті. І тоді ви будете знати, що головне це бути щасливою від правильних речей. Всім пока!